Рятувальники у Вашингтоні дістали із річки Потомак понад 40 тіл загиблих внаслідок авіакатастрофи. Військовий гелікоптер зіштовхнувся із комерційним літаком ввечері в середу. Всі 67 людей на борту повітряних суден загинули. Напередодні пізно ввечері фахівцям вдалося знайти чорні скриньки, які можуть пролити світло на причини найбільшої авіакатастрофи за понад 20 років у США. Продовжимо цю тему із моїм колегою Андрієм Борисом, який приєднується до ефіру із місця подій. Андрій, вітаю. Отже, ти стежиш за цією темою відтоді, як сталася авіакатастрофа. Що відбувається нині на місці подій і які свіжі подробиці ми дізналися сьогодні?
Вітаю, Юлю. Ну, я, власне, знаходжусь в аеропорту Рейгана, куди не долетіли пасажири того злощасного рейсу позавчора. Він буквально знаходиться за 1,5 кілометри до місця падіння літака і гелікоптера, де вони, власне, зіткнулись, про що ми говорили. На дворі неймовірно холодно, злива, сильний дощ. І, власне, в цих умовах вже другу добу працюють водолази, які намагаються витягти з рештки, власне, уламки літака і гелікоптера, намагаються знайти тіла. Але от поки що от все це триває. Станом на зараз, як ти правильно сказала, знайшли, якщо точніше, вчора ввечері знайшли самописці, власне, самого літака. Це мова йде про два самописці. Один пише голос, тобто перемовини пілотів в кабіні літака, інший записує електронні прилади. Але все ще чекають, власне, на те, щоб витягнути бортові самописці з гелікоптера, щоб була повна картина у слідчих, що сталося. І кажуть, що на це знадобиться як мінімум близько 30 днів. А, власне, прошу прослухати, що про це говорять в Національному бюро по безпеці транспорту про це розслідування.
It's our understanding that the Sikorsky helicopter is equipped with some form of recording devices, and those will be read either by the DoD or by us.
Наскільки ми розуміємо, гелікоптер Сікорського був оснащений певною формою записуючих пристроїв. Їх розшифровуватиме або Міністерство оборони, або ми.
We have a good starting relationship with them, and we've already made agreements in order to be able to do that.
У нас з ними хороші відносини на початку розслідування, і ми вже уклали угоду, щоб мати можливість це зробити.
So I feel comfortable in what we're going to be doing.
Тому я відчуваю себе комфортно у тому, що ми будемо робити.
The other question was about the air traffic control. We received a very large package of information.
Ще невеличке уточнення, Юлю. Станом на зараз знайшли 41 тіло і сподіваються рятувальники, що вдасться віднайти, власне, всіх 67 загиблих. Для цього потрібно підняти, сподіваються, коли піднімуть безпосередньо фюзеляж і саме гелікоптер, вдасться знайти, власне, решту загиблих. Юлю.
Андрію, нині розслідування на дуже ранніх етапах, але які головні версії катастрофи нині розглядають фахівці?
Абсолютно слушно, все ще рано поки що говорити, офіційно не говорять про те, хто винен, чому так, власне, сталося, але про це пише багато американська преса з посиланнями на джерела. Але, значить, версія номер один. Ймовірно, винуватцями трагедії можуть бути диспетчери, але про що саме йде мова? В рубці диспетчерській, як пише американська преса, зокрема New York Times і Associated Press, було недостатня кількість диспетчерів. Зазвичай, коли от такий час пік, а це був, власне, час пік, є дві зміни в рубці, дві зміни диспетчерських. Одна відповідає за посадку, друга, власне, за зліт літаків. І кажуть, що саме в цей вечір супервайзер вирішив скоротити зміну, і одна зміна була в цей вечір. Що цікаво, Associated Press дізналася, що за день до цього був подібний інцидент, і було дві зміни, і їм вдалося розвести, власне, літак і гелікоптер. А також напередодні говорили про можливу вину пілотів. Утім, міністр оборони сказав, що пілоти були доволі підготовлені. Ще не виключають, що, можливо, на аварію вплинула погода, тому що був сильний вітер, він міг вплинути на траєкторію, власне, польоту, про що багато говорили. Прошу, власне, послухати, що про це говорять спеціалісти. Власне, уточнення, власне, слідчі говорять про те, що вони не виключають всі три версії, тобто погода, вина пілотів і, власне, вина диспетчерів. Але тут ще слід про що говорити, про те, що робити далі, тому що неймовірно велика кількість гелікоптерів військових довкола цього аеропорту, як мінімум дві військові бази, літає близько, як порахували експерти, близько 11 тисяч військових гелікоптерів. Кажуть, що це доволі небезпечно і потенційно загрозливо. Станом на зараз Федеральне авіаційне бюро, воно призупинило, власне, польоти усіх цих гелікоптерів. Дозволено лише польоти поліцейським гелікоптерам і медичним гелікоптерам. Юлю.
Андрію, на другу добу після катастрофи ми також почали дізнаватися більше про тих, хто був на борту. Що відомо про цих людей і як згадують їх рідні, колеги та друзі?
Так, Юлю, ну, напевно, найгучнішим було те, про що писала і пише американська преса про загиблих фігуристів. Як відомо, вони летіли з Канзасу, з Вічіти, де проходив чемпіонат Америки з фігурного катання. Серед загиблих чимало американців, є американці російського походження. Наймолодший Джил Хан було всього-навсього 13 років, І 16 років було її другу, знайомому Спенсеру Лейну. Що цікаво, американська преса поспілкувалася з другом, знайомим, також фігуристом. Він каже: мені дивом пощастило, я не сів на цей літак, а сів на інший літак. От прошу послухати, що він говорить.
I knew a bunch of the victims, especially because I came from the same location on Monday.
Я знав тих, хто загинув, тому що вилітав з того самого міста, що й вони. І я спочатку не міг повірити в те, що сталося.
Reality sets in. It's tragic.
Це трагедія.
It's tragic. Spencer Lane, he's one of my best friends.
Спенсер Лейн, він один із моїх найкращих друзів. Кожного дня я заходив у цю роздягальню, вітав його, і він розповідав мені про свій день.
Every single day I would walk into that locker room here and greet him, and he would tell me about his day.
А Джина сиділа і одягала ковзани. Але коли я йшов по коридору, я вітався з нею щоранку.
She'd sit there with her skates on in the hallway.
Також слід зазначити, ну, очевидно, про загиблих, що відомо, четверо членів екіпажу безпосередньо комерційного літака, троє військових, які летіли в гелікоптері. Також кажуть, що були і іноземці, зокрема, відомо як мінімум про двох китайців і одного філіппінця, який представляв поліцію Філіппін. Є чимало, також кажуть профспілки, що є загиблі зі служб обслуговування, власне, аеропорту. Юлю.
Безумовно, будемо продовжувати стежити за розвитком і цієї ситуації. Дякую тобі, Андрію. На зв'язку з аеропорту імені Рональда Рейгана у Вашингтоні був Андрій Борис.